А тепер ми переходимо до сьогоднішньої теми. Поділитися. І так, дівчатка і хлопчики, це трошки не те, ось те, що нам треба. На весь екран. Тема сьогоднішнього уроку називається «Форматування символів та абзаців. Сторінки документа та їх форматування також». Але ця тема буде розбиватися на два уроки. Тобто ми будемо сьогодні її досліджувати і будемо в наступний четвер досліджувати. Зрозуміли? І ще один важливий факт. Пам'ятаєте, перед цим ви вчили тему презентації. Ну, було таке. А там ви хіба із шрифтами не працювали? З буквами, з кольорами, з розмірами.
Працювала.
Працювали.
Так.
Так от, сьогоднішня тема, вона дуже-дуже схожа на тему із презентацій. Тобто супернового я мало що вам сьогодні розповім. Буде повторення, буде де шукати у Word оці всі функції, і я впевнена, що ви з ними справитесь. І так, будемо зразу і розбиратися, і пробувати. Значить, ось у мене є два тексти. Фактично, по змісту вони ідентичні. В чому тоді їхня різниця? Так, давай, Даня.
Немає абзаців, відступів, е, і в кінці, ну, можна сказати, як наведені букви. І ще по- ну, другим кольором назва.
Заголовок другим кольором. Тобто ти хочеш сказати, що лівий блок, він набагато примітивніший і гірший по зовнішньому вигляду, ніж правий.
Ну, да.
Правильно?
Так.
І для людини, яка звикла працювати з українською мовою, з текстами, якщо чітко видно, що абзац розпочинається, ми зразу автоматично думаємо: о, якась нова думка пішла. Правильно? Хорошо, молодці, справились. Тепер, що ж стосується створення і обробки любих текстових документів? В першу чергу ви повинні розуміти, що є чіткий порядок дій. Не можна переставити їх місцями, бо це просто фізично неможливо в деяких випадках, а доречніше зробити саме в цьому порядку. Перший пункт – це введення тексту. Скажіть мені, чи можна поміняти зовнішній вигляд того, чого у вас іще немає?
Не можна, звичайно. Поки ви текст не введете, ви не зможете ні поправити в ньому помилки якісь, ні надати йому зовнішнього вигляду. Тому перший етап ми не проігноруємо, нікуди ми від нього не дінемось. Коли ми щось написали, наступний крок – це що ми зазвичай робимо? Перевіряємо, чи не наробили ми там помилок. До речі, багато хто забуває про цей пункт у Вайбері. Ви відправляєте повідомлення і навіть не дивитесь, що ж у вашому повідомленні там було написано. Може, ви на якусь не ту літеру ткнули, або якесь слово вискочило, а ви не помітили, що воно замінилося на потрібне вам слово. Оце у нас редагування тексту. Тобто ми приводимо його до правильного вигляду логічно. А потім ми вже його якось прикрашаємо. Робимо великі літери, налаштовуємо колір, робимо шрифт таким, щоб він був всім зрозумілим. Зрозуміло? І після цього нарешті можна зберігати або відправляти. Так, це чотири основних етапи. І так, один із цих етапів – це форматування. У вас уже визначення таке було. Хто може своїми словами сказати, що таке форматування? Не читати із правила, а просто сказати. Так, Дім, е, Даня готовий. Давай, Даня.
Ну, це, наприклад, як або колір е, букв, або цифр, або розмір, або шрифт.
Отлично. Тобто, е, як це, Матвій, загальною фразою описати?
Ем, е, оформлення зовнішнього вигляду.
Ну, це ти вже прочитав. А можна було сказати зміна зовнішнього вигляду?
Та ні, це я так просто. Дивися, і так є. А, да, можна так теж.
Так, тобто ви не забувайте, що і свою думку теж треба вміти виказати. І так, ми оце все зрозуміли. Тепер я беру, відкриваю для вас якийсь документик, у мене тут якийсь заготовлений є, і будемо дивитися, як же це все можна зробити. Хай ругається. Саме головне, щоб він не відмовився працювати. Дивіться, це не заготовка, це ваше майбутнє домашнє завдання. Тут сказано, що вам буде надісланий документ, який так і називається «Моя батьківщина». Ви вже в презентації побачили, що з ним можна зробити. А тут чітко прописані вимоги, які ви до нього маєте застосувати. Наприклад, перший абзац должен бути із шрифтом Times New Roman, розмір шрифта двадцять, звичайний і синій. Питай, Матвій.
Як я це поняв, це ми повинні будемо написати текст, а потім його оформити.
Тобі повезло, тому що він уже буде написаний. Ти скачаєш готовий текст. Зрозуміло?
Так, я оце трошки зменшила, щоб ви його бачили, а тепер таки шукаю, де той документ із заготовкою. Він просто вище. Моя батьківщина. Роз'єднали. І так, дивіться, у нас із вами три абзаца всього. Та йде, там, де найдорожче, для мене, і я вважаю. Правильно? Тому, коли у вас написано номер один, номер два, номер три, це якраз і малося на увазі. Візьміть перший абзац, другий абзац і третій абзац. Якщо у вас нічого не говориться про заголовок, ви можете його не чіпати. Зрозуміли? Хорошо. Ось написано. Times New Roman для першого абзацу. Що мені, діти, спочатку з ним треба зробити? Обов'язково
Виділити.
виділити. Молодець, Мирослава. Виділяю. Ось таким чином. Потім, куди мені зараз перейти? Де шукати оцей Times New Roman?
Зверху є букви А.
Так, даже ще більше скажу. Там у мене вже написано Times New Roman. Замітили? Це означає, що перший абзац у мене вже потрібного шрифта, але не підходящого розміру. Мені який потрібен?
Розмір два.
Двадцятий.
Розмір двадцять.
А у мене чотирнадцятий. Я натискаю на стрілочку, вибираю вручну, або у нас же є велика літера А поруч. Ми можемо нею клацаючи також добратися до номера двадцять. Зрозуміло? Так. Звичайне накреслення. Звичайне означає, нема жирного, нема курсива, нема підкресленого, закресленого, нижнього індекса, верхнього індекса. Коротше кажучи, ні одна з цих кнопочок не задіяна. І нарешті синій. Посинів, мабуть, мороз. Де шукать?
Є букви А, Б, С і під низом жовте. Там потрібно натиснути.
Так, на самом деле, сонечко, рядишком велика буква А під низом червоне. Оце, діти, не плутайтесь, нажимаю. Це фон самого речення. Він нам зовсім зараз не потрібен. Ой, забула виділити. Нехороша вчителька. Нет цвета. Е, нам із вами потрібні самі літери. Якого синього кольору? Натискаю на стрілочку і вибираю, наприклад, ось цей синій колір. Ти ба, опять не виділила. Во, тепер воно синє. Зрозуміли?
Так, друге і третє я вам тепер показувати не буду. Ви вже зрозуміли, де брати. І не забудьте, пожалуйста, якщо ви зі смартфона робите, у вас можуть бути не всі оці гарнітури. Якщо якоїсь не хватає, а вона нужна, ви мені що робите? Пишете і питаєте, чим замінити. Зрозуміло? Щоб не получилося, що в нас хто в ліс пішов, хто по дрова пішов. Так, з цим показала. Наступне. Тут іще сказано, відформатуйте абзаци, але це буде слідуючий пункт нашої програми. Поки ми ще із форматуванням символів розбираємося. Я його трошки по масштабу збільшу і дивіться далі. Ми звикли користуватися оцими кнопочками на вкладці «Главная». Але ж це не всі доступні функції. А де подивитися всі функції? На що натиснуть? Ага, поймалися? Поймалися. Так, дивіться біля слова «шрифт». Справа є манюня така кнопочка. Вона ніби стрілочку показує, що розвернуть. Оце я на неї натискаю. Як тільки ви на неї натиснули, отут уже відкривається повний список, що можна робити. Закреслений, подвійне закреслення, надстрочний – це значить верхній індекс, подстрочний – це значить нижній індекс. Ось дивіться, бачите слово «мати» по центру? Якщо я поставлю галочку в подстрочному, що він зробив зразу? Пішов униз. Він не зменшився, не плутайтесь. Він пішов униз відносно центра рядка. Так, прогулятися захотів.
Це що, він прогулятися хотів?
Він такий взагалі. Дивіться, я виділю зараз ось оце слово, щоб ви бачили різницю. Натиснула, подстрочний, окей. Понятно, куди він ушов?
Да, він гулять пішов.
Так, а тепер разниця в чому? У мене є іще й надстрочний. І він навпаки в небо полетів. Побачили?
А він літати захотів тоді.
Так, вернула барашків на місце. Ідемо далі. Знову та сама. Ми привикли, що підкреслювати можна однією лінією. Правильно? А в українській мові, пам'ятаєте, там підмет, присудок, ознака підкреслюється різними способами. Так от комп'ютер також підтримує ці всі підкреслення. Дивіться, ось тут подчоркування і ось вам різні варіанти. Ви можете їх всі вибирати. Наприклад, хвиляста лінія. Окей. Так, ну, во-первых, давайте я уберу красне, а то воно мене трошки смущає.
Що це некрасиве.
Ні, воно не те, що некрасиво, воно перекриває мої пояснення. Так, українська мова.
Ага, да.
О, все. Тепер синім чітко видно, що хвиляста лінія. Зрозуміли?
Так, отлично. Давайте ще оцього візьмемо. Що ми тут іще можемо задіяти? Наприклад, пункт «Все прописные». Хтось знає, що це значить?
Ми його розпишемо.
На самом деле нет. Це означає, що всі літери автоматично стануть великими. Ну, інколи вам потрібно, да, було написати великими, а ви забули капслок натиснути, і воно пішло все малими. Ну, от не треба паритися і переписувати заново. Треба просто правильну функцію поставити. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, знову вернула барашків на місце. Так, і прибрала російський варіант перевірки. Хорошо, дивимося, що іще можна. Народилася, натиснула. Так, у нас, крім ось оцих функцій, які ви бачите, уверху є ще одна вкладочка. Додатково натиснула. Що він тут каже? Міжзнаковий інтервал. Гармошку або баян собі уявляєте? Уявляєте. Пам'ятаєте, що її можна розтягувати і стискати для того, щоб музика звучала? От те саме ми можемо робити із своїми літерами у слові. Ми можемо їх розтягувати і можемо їх стискати. Дивіться, зараз написано масштаб сто процентів, тобто це стандарт. Ми можемо зробити інтервал розріджений, це розтягти, або уплотнений, це наоборот, що зробити?
Е, стиснути.
Стиснути. Давайте я і те, і те попробую. Розріджений на один П Т. Ну, на одному П Т ви мало що побачите. Давайте я зразу три поставлю.
На сто.
Нет, якщо я поставлю сто, повір мені, ти вже нічого не побачиш. Нажимаю.
Комп'ютер зірветься тоді.
Дивіться, що сталося із словом. Побачили? Воно розтяглося. Причому, як би ви не старалися, ви оцей проміжок між літерами не витрете, тому що його насправді там немає. Це просто розтягування самого слова. Туди не вставляється пробіл або іще щось. Зрозуміли? Так, тепер для порівняння я виділю оце слово. І можна, кстати, у шрифти залізти ще й отак. Права клавіша мишки – шрифти. І беру на цей раз уплотнений. Давайте теж візьмемо, наприклад, ну, на чотири П Т. Окей. Ось воно таке. Ти поняв?
А якщо ми на сто відсотків, то воно стане одною буквою якоюсь.
Отож, якщо я візьму сто П Т, якщо він мені взагалі дозволить це зробити, то ти побачиш не набір букв, а ти побачиш нагромадження, на одній кучці вони склалися.
Це буде одна бу...
Зрозумів?
да, це буде одна буква, а якщо слишком багато зробити, то комп'ютер взірветься тоді.
Ну, я ж тобі кажу, що я не знаю, Матвій, чи взірветься комп'ютер, ну уж точно він не буде дуже доволен мною і моїми діями. Так, з цим зрозуміло?
Зрозуміло. Хорошо, вертаю назад. І ось тут. Так, що іще цікавого у мене тут у шрифтах є? Так, сміщення. Можна підняти трошки вгору, підняти трошки вниз. Теж на скількись пунктів. Тобто ми у вас, коли, е, ми з вами, коли брали подстрочний, надстрочний, він нас не питає, наскільки зміщати. А якщо ми візьмемо ці варіанти, він спитає, а наскільки ви хочете змістити? Попробувати? Ну, давайте. Вверх чи вниз?
Да, давай.
Вверх чи вниз?
Вверх.
Вверх.
Вверх. Хорошо. Зараз іде на три П Т. Мені взяти більше чи менше?
Давайте більше.
Давайте більше.
Я.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивіться на слово "народилася". Що робить? Бачите? Уїжджає вгору. Натиснула ОК.
Після літати.
Ви побачили, що воно фактично появилося в новому рядочку. Але для комп'ютера оцей широкий рядок, він одне ціле. Він не розділяє, що народилася буде в другому, а де народилася буде в третьому. Для нього це все один рядок. Зрозуміло всім? Хорошо. Так, знову барашки на місто. Права клавіша, шрифти. Що іще? Лігатури. Якісь лігатури. Давайте подивимося. Стандартные, стандартные контекстные, исторические и дискреционные. Господи, тут такі вже дебрі, що навіть я ними ніколи не користувалася. Інтервал між цифрами. Це тільки в тому випадку, якщо цифри є. Цифр немає, воно не буде застосовуватися. Форми цифр, які тут є, по опорної лінії і старий стиль. От мені вже інтересно, а ну давайте щось напишемо. Так, допустим, четверки. Виділили. Право, шрифти. Е, форми цифр, старий стиль. А ну, давайте подивимося. Побачили, що зробилося? Вони чуть-чуть опустились вниз і ніби пожирніли.
Трошки опустились, да. Тож- Да, вони якось почерніли трошки і вниз якось улетіли опять.
Так, зараз я верну назад, а ви слідкуйте за зовнішнім виглядом. Раз. Вони стали вужчими. Правильно?
Я навіть не успів нічого зробити.
Давай знову вперед нажму. Слідкуй, просто слідкуй. Видно було, да? Що зміна є. Єдине, що ми ж не розуміємо, яку зміну має на увазі комп'ютер. Що значить старий стиль? Може, це просто версія дві тисячі третього року в е, Word. Ми ж цього не знаємо. Так, значить, з цим попробували.
Може бути.
Так, що тут іще цікавого є? Стилистические наборы по умолчанию. один, два, три, чотири. Ну, давайте попробуємо.
Чи він що-небудь покаже? Та ні.
Особливо це, що за прикол буде, інтересно.
А, нічого не показує він. Оце вам завдання таке.
Ну, блін.
Поекспериментуйте, подивіться, що у вас вийде. Но це ви експериментуєте.
А у нас комп'ютер не взірветься?
Не взірветься, Матвій, повір мені, не взірветься. Можете заради себе подивитися, що воно вам дасть. Воно дуже-дуже рідко використовується, як я вже сказала, я сама ним ні разу не користувалася, але таке є. Значить, із шрифтами все зрозуміло. Правильно? Правильно. Отлично. Пошли дальше. Так, значить, що у нас сюди попадає? Зовнішній вигляд шрифта. Arial, Times New Roman, монотип Corsiva. Це називається гарнітура. І, пожалуйста, не плутайте зі словом гарнітур. То у кухні набір посуди, а гарнітура – то шрифти. І ще одне. Інколи гарнітура називають навушники. Є таке? То ви должны уточнять.
Десь
Ви должны уточнять, що тут гарнітура шрифтів. Це значить, що інший вид шрифта. Накреслення – це жирний курсив подчеркнутий. Розмір ми поняли вже, що це таке. І колір шрифту ми вже знаємо. Так, отлично. Ось вам уточнення, що де брати. Ось вам приклади гарнітур. Кстати, всі вони поділяються на дві групи. Рублені шрифти і шрифти із засічками. Я вам кажу, на що це?
А, я поняв, це то есть, е, що ці рублені шрифти, вони такі рівненькі, а шрифти за, за січками, вони просто це там е, з краєшками такі закруглені трохи.
Якщо продовжити, Матвій, твою аналогію, то шрифти з засічками більше схожі на прописні шрифти, ті, яким вас з другого чи з якого класу починають вчити. А рублені – це ті, що чисто типографські. Правильно? А тепер я вам кажу ще одну річ. Виявляється, що коли ви у презентації користуєтесь рубленими шрифтами, вони на зір сприймаються набагато краще. Тобто їх легше людині здалеку прочитати. А якщо ви берете шрифт із засічками, його розпізнати набагато важче. Тому користуємось у презентаціях рубленими шрифтами. Зрозуміло? Так, пішла далі. Форматування символів тексту. Показала вам. Так, як можна правою клавішею викликати? Показала вам. Тепер, що стосується абзацу, щоб ми все встигли. У нас до абзаців можна також застосовувати певні властивості. Наприклад, відступи, міжрядкові інтервали і вирівнювання. Давайте вернемося до прикладу.
Так, ось моя батьківщина. Значить, оце я уберу форматування. Кстати, дивіться сюди. Бачите красну, е, ну, вона на стирачку похожа біля букви А.
Да, бачу, на комп'ютері хорошо видно, а на телефоні ну такое.
Погано, вірю.
Мгм.
Якщо я на оцю штучку натисну, він повертає текст до свого самого початкового вигляду. Той, що?
А що, так можна було, що ли?
Да. Ну тільки дивися, він перестав бути і Times New Roman. Для комп'ютера шаблон – це не Times New Roman.
А, ми поняли, це то есть е, він е, розмір удаляється і шрифт.
Е, е, я вам скажу даже більше. Коли ви створюєте новий документ, там уже якісь налаштування виставлені, правильно? Він же не пише першим розміром шрифта такі дрібусюлінькі букви, які навіть розпізнати не можна. Оці автоматичні налаштування, вони називаються шаблон документа. І в любому вордівському документі шаблон уже установлений. Ми зараз в оцьому другому абзаці, там, де найдорожче, якраз із шаблонними даними і стикнулися. Розмір шрифта одинадцятий, гарнітура калібрі і немає ні жирного, ні курсива, ні підкресленого, нічого немає. Оце шаблон. А все, що ви додаєте або міняєте, це вже ваше форматування. Зрозуміло? Так, я його зараз зроблю трошки крупнішим. І для того, щоб налаштувати абзац, я або переходжу ось в другу групу, бачите, слово абзац написано під низом, і користуюся кнопочками. У мене є відступ наліво. Дивіться, що робиться. Нічого не робиться. Це тому, що він поля враховує. Ось, відступ направо працює. Тепер буде відступ і наліво працювати. Ось він. Так, міжрядковий інтервал. Дивитесь?
Да, давайте, прикольно.
Все, ось, о, міняю. Тобто я навожу курсор, він автоматично таким робиться. Якщо вам потрібні другі варіанти, ви можете отут натиснути. Так, вирівнювання по ширині, по правому краю, бачите? По центру, по лівому краю. Вирівнювання. Но якщо тут чогось немає, завжди можна знову на кнопочку нажати. І ось у нас усе, що можна зробити із абзацом. Наприклад, інтервал перед абзацом.
Секретну кнопку яку нас спрятали, короче.
Да, зараз у нас нуль. Я делаю шість. Нет, дванадцять. Інтервал после тоже роблю дванадцять. Міжрядковий інтервал, тобто між сусідніми рядками. Хай буде мінімальний. І нажимаю ОК. Ось у вас дванадцять П Т зверху, дванадцять П Т знизу, мінімальний, е, мінімальна відстань між рядками. Зрозуміли, де брати?
І ще хочу показати, як зробити е, те, що ви в українській мові називаєте абзацом. Тобто невелика відстань від краю сторінки. Ось воно, отступ. Ми беремо слева, ну і, навірно, ну хоча б півтора сантиметра.
А якщо на максимум, то це взагалі е, на, на весь слайд тоді вийде. Від початку до кінця.
Ну да, воно получиться на весь. Но тільки ти помни, пожалуйста, що ширина сторінки максимум двадцять сім з чимось сантиметрів.
Ще треба пам'ятати, що комп'ютер м, таке ще не видержав, може бути.
Ну, не знаю. Так, первая строка, отступ. Окей. Вот оно. Я круто сделала? Я зразу і абзац поставила, і отступ поставила.
Офігенно просто.
Тепер давайте поправимо. Значить, отут я убираю, кажу нуль, а первая строка оставляю і нажимаю ОК. І ось він як уже при-, прийшов до вигляду. Тобто, ем, отступ – це ліве і праве поле, а перша строка – це іменно ваш абзац. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, що іще ми тут не сказали? Ну, ось тут об'ясняється, як і що.
А коли ми будемо вчити зламувати е, аккаунти, коли ми будемо вчити таке?
Отут, взагалі-то, Матвій, це протизаконні дії, а ми в школі вас таким діям не вчимо.
Та ну я хотів номер Путіна зламати.
Ну да. Ти знаєш, який там у нього захист стоїть? Ти туди в житті не доберешся. Так.
Та його даже е, дядь Валера з нашого під'їзду спокійно зробить.
Ламати.
Возможно, а може й ні. Так, рамочку цю і властивості я вам показала. Тепер стосовно домашнього завдання. Значить, дивіться, во-первых, тут чітко вказано, які сторінки читати. Тобто, дальше або більше не заходьте. Записати в зошит уш- все, що виділено в презентації жовтим кольором. Нема тут такого, зараз уберу. Цього пункта нема. Завантажити собі на пристрій документ із назвою Д З форматування. Я його зараз перейменую і вам у Viber кину. Де вказані вимоги до виконання практичної частини роботи. Потім не забудьте завантажити документ «Моя батьківщина». Зробите все, як сказано у вимогах, і відправите мені назад збережений. Оце буде ваша оцінка за домашнє завдання. Конспект надсилати не треба.
До скількох можна здати вообще?
Це, сонечко, аж до слідущого четверга можна здати. А сьогодні ви обязані мені прислати попереднє опитування. Те, що на сьогодні було. Добре? Добре.
Да, тільки я не можу, звісно, знайти, де воно. Но все одно попробую.
В смислі ти не можеш знайти? А де ж ти його шукав?
Та шукаю в вайбері, ну не знаю.
Секунду. Не убігай.
Ну, короче, получу нормальніше.
Підожди. Так, двадцять п'ятий урок. Пошук та заміна. Ось воно.
Значить, дивися, Матвій, переміщуся. Ось є покликання. Я казала, скопіюйте його і вставте в браузер. Нажміть Enter, і він вам відкриє потрібну сторінку. Зрозумів? Ага, хорошо. Так, дітки, в кого які запитання по сьогоднішньому уроку до мене? Немає. Справитесь із домашнім завданням? Тільки не забувайте, що посилати надо файл, інакше я не зможу перевірити правильність. Якщо ви мені знімок пошлете або P D F-формат, я ні чорта в ньому не пойму. Посилайте мені вордівський документ у Viber. Зрозуміли? Хорошо. Так. Зауважень немає? Значить, коли ми зустрінемось наступний раз, нагадайте мені?
Наступний четвер.
Четвер.
В наступний четвер. Сьогоднішнє домашнє ви до четверга робите, а те, що було вчора, сьогодні треба надіслати. Домовилися? Хорошо. Гарних вам вихідних і зустрінемось.
До побачення, гарного дня.
До побачення, діти.
Дякую навзаєм.
До побачення.